Виконуємо номер 1626 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Площа однієї з двох кімнат двокімнатної квартири 22,2 метрів квадратних, що в 1,2 рази більше, ніж площа іншої. Завдання перше. Знайди площу обох кімнат разом. І завдання друге. Обчисли вартість ПВХ покриття для підлоги обох кімнат, якщо 1 метр квадратний цього покриття коштує 295 гривень. Приступаємо до виконання. В умові сказано, що площа однієї з двох кімнат двокімнатної квартири 22,2 метрів квадратних, що в 1,2 рази більше, ніж площа іншої. Отже, площа іншої кімнати в 1,2 раза менше. Знайдемо площу другої кімнати. Для цього 22,2 поділимо на 1,2. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас один знак, тому 222 ділимо на 12. Поділимо на натуральне число куточком 222 ділимо на 12. 22 ділимо на 12, беремо по одному. 1 множимо на 12 буде 12. Виконуємо віднімання 0, 1, в остачі 10. Зносимо 2. 102 ділимо на 12, беремо по 8. 2 множимо на 8 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 1 – 9. Виконуємо віднімання. 12 відняти 6 буде 6, 9 відняти 9 буде 0. Ми закінчили ділення в остачі 6. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 60 ділимо на 12, беремо по 5. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 1 – 6. Виконуємо віднімання в остачі 1. Отже, вийшло 18,5 метрів квадратних площа другої кімнати.
А тепер знайдемо площу обох кімнат разом. Для цього 22,2, це площа першої кімнати, додамо 18,5, площа другої кімнати. 5 додати 2 – 7, 2 додати 8 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3, та ще 1 – 4. Поставили кому під комами. Вийшло 40,7 метрів квадратних. І пояснюю, площа обох кімнат разом. А тепер дамо відповідь на питання. Це було у нас перше завдання. А тепер друге завдання. Мабуть, перша дія виправимо. Обчисли вартість ПВХ покриття для підлоги обох кімнат, якщо 1 метр квадратний цього покриття коштує 295 гривень. Для цього 40,7, це площа обох кімнат, помножимо на 295. 7 множимо на 5 – 35, 4 множимо на 5 – 20, 7 множимо на 9 – 63, 4 множимо на 9 – 36, 2 множимо на 7 – 14 і 4 множимо на 2 – 8. Виконуємо додавання. 5, 6, 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 6 – 8, 1 – 9 і ще 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 8 буде 12. І відокремлюємо комою одну цифру. Ми отримали 12 006,5 гривень. І пояснюємо вартість ПВХ покриття для покриття підлоги обох кімнат разом.
І записуємо відповідь. У задачі стояло перше питання: знайди площу обох кімнат разом, тому записуємо 40,7 метрів квадратних, а потім вартість ПВХ покриття 12 тисяч 6,5 гривень. Номер 1626 виконано.